Привіт, мої кмітливі дітлахи! Давайте з вами разом згадаємо, які види транспорту ми вже вивчили.
Транспорт буває повітряний, залізничний, водний та наземний легковий автомобіль, пасажирський автобус.
А тепер давайте разом пограємо в гру і спробуємо вгадати, який транспорт зайвий на картинці. Що тут зайве, діти? Так, корабель. Подивіться уважно на цей малюнок. Який транспорт зайвий? Вірно, літак. А тут який транспорт зайвий? Так, потяг. Давайте уважно розглянемо тут. Хто зайвий? Автомобіль. Молодці. Подивіться уважно на цей малюнок. Який транспорт зайвий? Літак. Молодці! Ви дуже гарно впорались з моїм завданням.